Привіт всім! Сьогодні нарешті такий теплий день. Вітер дуже слабкий, дуже така спокійна погода. І сьогодні перший раз після зими буду розпаковувати гнізда. Ось, наприклад, одна з сімей вже повикидала дуже багато підмору. Як відкрию, подивлюся, чи це вони просто почистили гніздо, чи в них є якісь проблеми. Можливо, їм потрібна в чомусь допомога. Сюди, в цей вулик, колись у мене тут пропала матка, і я її купляв. Ну, писали, що Карпатка, не знаю, хотілося мені її спробувати. Я купив, а наскільки там правда, паспорта мені на неї ніхто не давав, так. Десь, може, якась Карпатка пробігала. Я її купив, вона зиму перезимувала, весною також пропала, але було, був одноденний розплід, і вони самі потягли собі маточник. Вивели матку, і ось до сих пір вони з нею. Ну, як дойду до нього, розпакую гніздо, покажу заодно і вам. І подивимось, наскільки все тут добре. Взяв з собою димар, він у мене вже старий, можна сказати, практично згорів. Головне, що димить, і свою функцію він поки що виконує. Так, тут утеплення, ну, воно вже сухе. Крайня рамка залишилася ще повна меду, тут трошки є бджоли, але небагато.
Тут вже поцікавіше, вже активність побільша, середина гнізда. Думаю, вони зараз зайняті розплодом. Зараз все побачимо. Погода тепла і бджоли спокійні. Якщо трошки й будуть бунтувати, ми їх трошки заспокоїмо димом. Дивіться, крайня рамка ще майже повна, а ось ця вже тільки десь наполовину з медом. Тобто на зиму, в принципі, я так вважаю, розрахував правильно. Якраз у них достатньо меду ще й на весняний цей період, коли розплоду в них дуже багато, а взяток ще не сильний. Так, дивіться, тут зараз бджоли багато. І зараз подивлюсь, можливо, тут є яйця. Ні, на цій рамці розплоду я не бачу. Можливо, де і є, але в основній масі рамка пуста. В цій рамці ще залишається трошки меду, тому голодати ця сім'я точно не буде. У них буде достатньо меду і для розплоду. І самим робочим бджолам поїсти також хочеться. Особливо в той період, коли йде дощ, наприклад, чи погода холодна. О, дивіться, кого я тут знайшов. Вон там є запечатаний розплод. І ось бігає саме та бджола, навколо якої все в вулику зав'язано. Ну, я думаю, ви зрозуміли і побачили, про кого я це кажу. Вон вона пішла.
Так. Ну, а тут дуже багато яєць. Можна сказати, що в кожній комірці. Там є вже й черв'ячки. Є такий розплід днів по п'ять. Є вони запечатаний. Ой, вибачаюсь, дівчата. Вон там зараз спробую вам це передати. Так, ну що я можу сказати? В цієї сім'ї, як мені здається, все добре. Дивіться, там і на дні. В принципі, в них чисто. Я не думаю, що потрібно тут прям витягувати всі рамки і щось там їм допомагати. Вони й самі з цим дуже добре справляться. У них тут все добре. Ну, зараз, звісно, дойду вже до кінця гнізда, передивимось кожну рамку. Але мені здається, тут проблем тут уже не повинно бути. Так, от першу потолочину я вже закриватиму, щоб в гнізді вони змогли тримати температуру, ну, щоб я їм не сильно порушував їхній мікроклімат, щоб вони не почали злитися. Бо зараз вони дуже спокійні і дуже добре з ними працювати. Вже з'явився в вулику такий приємний запах. Вже приносять пилок із квітів, думаю, трошки і нектару. Так, ну що, тут. Тут також он розплід. Бджоли його обігрівають, доглядають за розплодом, який ще не запечатаний. Тут також розплідна рамка. Вон вони дуже щільно на ньому сидять. Тому мед на цій рамці також трошки ще є. В принципі, по тому, що я бачу, не знаю, можливо, є експерти, які скажуть, що тут щось не так. Але, як на мене, для, на початківця, То, по-моєму, в них все добре. Вся пасіка в мене з роїв. Мед я отримую. Не, не саджу бджіл на цукор. Стараюся кожного року залишити достатньо меду. І щоб бджілки зимували чисто на тому, що вони для себе назбирали. Як на мене, то це кращий варіант, ніж загодовувати бджіл якимсь цукром, канді. Я краще, на мій погляд, краще залишити у вулику достатньо меду, щоб бджолам було і на зиму, і на цей весняний період, щоб його було достатньо. Ну, це моя особиста думка. Можливо, хтось вважає по-іншому, це також має право на життя. Я взагалі початківець в цій справі, тому сильно нікого не навчаю, та й взагалі кожен вирішує для себе сам, на чому його пасіка буде зимувати. Дивіться, тут також ще є й мед. Думаю, до перших таких, хоча б, думаю, що до, хоча б до садів, його в них достатньо з головою. Так як вони вже тягають пилок, вже сезон розпочато. Нехай поки що набирають сили. Так, ну тут, в принципі, мед також. Також піврамки. От як сидів клуб зимою, так вони його і з'їли. А дужче дозаду, до задньої стінки, меду достатньо. О, ну тут взагалі повнюща рамка по краях. Ну ось зараз теплі дні, пилок пішов, розплоду добавиться, і вони його будуть активно з'їдати. Дуже багато потрібно меду.
На оцей період. Тому я радий, що в мене вийшло з цією сім'єю прям дуже добре. Меду достатньо, сім'я добре перезимувала. Ну і нехай розвиваються. Я стараюсь утримувати бджіл так, щоб до них як можна менше лазити. Я не відкриваю гніздо, коли ще потрібно ходити в кожухові. І тримаю бджіл для себе. Знаєте, такий класний момент, коли це після зими відкриваєш, тут вже пахне таким пилком, нектаром, таким ароматом класним. Особливо після зими, в яку все завмирає. Ну, такі дуже класні відчуття. Аж прям-прям. Так, ну дивіться, ця сім'я, це сім'я з таких сильних, які йшли в мене в зиму. Зараз я тут ітиму по ряду. Тут є ось одна слабенька, яка, по-моєму, йшла на двох рамках на зиму. То зараз покажу ще її, як у неї справи. Так, ну що ж, ось ця сім'я, вона явно йшла в зиму слабшою. Не пам'ятаю точно, тут або дві, або три рамки. Зараз трошки дам диму, бо вони слабші і можуть трошки бути злі. Щоб їм спокійніше було, і мене щоб не вжалювали. Бо після зими такі відчуття, знаєте, мені вже давали трошки меду. То так з непривички трошки дає. Так, що у нас тут? Деякі слабкі сім'ї не перезимували, ну ця ще шевелиться.
Так, крайня рамка. О, тут є. Тут є яйця он в комірках, значить тут все в порядку із маткою. Трошки он, мабуть, було зайвої вологи, трошки підцвіла рамка. Але так. Я навіть не очікував на ці рамки розплоду. А він тут є. Он є трошки запечатано. Ну, звісно, що тут не буде так, як у минулій сім'ї. Прямо цілої рамки. То для цієї, я думаю, це і так добре. Тим більше це крайня рамка. Зараз подивимось, що... Так, три рамки тут точно, так. Так. Три рамки. Ну, ще там на заставній трошки вони язики повідтягували ще літом. Але то я як за рамку не рахую. Ось тут ще меду достатньо. Так, тут також є яйця. Вон тут всередині гнізда. Ага. Ось наша королева. Вона жива. І в дівчат, в принципі, все добре. Хоча вони такі слабенькі. Ну, якщо зиму пройшли, зараз вже тепліше. Трошки пізніше я його підсилю і зроблю з нього вже в цьому році сильну сім'ю. Щоб в наступну зиму вони йшли вже в такому складі, як минулий вулик. Накриваю, щоб їм було тепліше, щоб їм легше було контролювати температуру. На дні в них також чисто, забув показати вам. Так, ну що, в цих також все добре. Так, а ось в цьому вулику живе відводок, який я робив в минулому році на стару матку. Зараз відкриваю і дивлюсь, як в нього справи. До речі, був мій перший досвід по створенню відводка.
Якщо зараз в нього все добре, то зможу точно з впевненістю сказати, що зробити відводок нема нічого складного абсолютно. Ну, це якщо тут все добре. Бо раптом я помиляюся, та ні, друзі, тут, тут все шикарно. Вони займають он щільно крайню вуличку. Я думаю, що можливо тут навіть краща ситуація, ніж в першому вулику. Дивіться, всі спокійні, вже тепла погода. Я спеціально рано до них ніколи не лізу. Не люблю їх просто попусту турбувати, там ще толком нічого не зробиш раніше, поки холодно. Якщо вже вони йде діло до того, що сім'я зиму не пройде, то вона вже не пройде. Дивіться, тут ось запечатаного меду залишилось не так-то вже й багато. Ось сторона навіть з краю. Бачите, тут підбирають. Також, ну, в принципі, розрахунок по меду був правильний. Я взагалі не підгодовував ніяким канді, просто залишив у всіх сім'ях меду трошки більше навіть, ніж їм потрібно. Ну і бачите, все в них добре. Там у минулому відео про бджіл я знімав, що пару сімей загинуло. Там загинули в основному слабенькі сім'ї, я не знаю, що їх в цьому році їм не дало перезимувати. Минулий рік перезимовували і на двох вуличках. Ну, як бачите, щоб стабільно, то, звісно, краще, щоб була ось така сім'я, яка обсижує повністю рамки. Коли в гнізді стоїть рамок шість-вісім, це буде стабільніше. О, танці, танці, танці. Так, тут уже є і черв'ячки. Ну, що я можу сказати, тут все добре. Угу.
Не хочуть. Чи вони трошки понабухали, чи я не знаю, що з ними робиться. Оп. А ось так вийшло. Так. Беру ось так. Оп. І туди. Так, дивіться, а ця сім'я багато підмору повикидала вже з вулика. І зараз їх відкриваю, дивлюся, що в них. Це та сім'я, в якій була куплена матка. Ну, купляв як Карпатку, звісно ж, не знаю точно. Є там такі корні в неї чи нема. Ну, так писали в оголошенні. Так, наскільки я пам'ятаю, тут гніздо з правої сторони. Так, ставлю так, щоб вам було видно. Так. Ой, тут на крайній рамки меду маловато. Але яйця на ній є. З другої, з іншої сторони також є. Здається мені, що тут трошки є голодування.
Ага, ось дивіться, є тут і черв'ячки, є і запечатаний розплід. А ну ось трошки меду ще є. Чомусь вони його не взяли спочатку. Можливо, температура не дозволяла розповзтись. Зараз ще подивимось, що там далі робиться. Можливо, тут ще й не все погано. На цій також трошки меду є. Розплоду я на ній не бачу. На цій то рамці ще мед є, але я її поставлю за заставну. Розплоду там нема. Вона йде за заставну. І ось ця крайня також йде за заставну. Так, ну, тепер медову рамку ставлю сюди, на край. Я думаю, вони з неї активно будуть тягнути гніздо собі. Ну, на цих рамках то ще там якісь залишки трошки є, але вони зовсім мізерні. Тому поки що ось так. І трошки пізніше я ці рамки пооткриваю цей запечатаний, щоб вони його змогли переносити в гніздо. Ну, так робитиму і в тих вуликах, яких також поскорочував. Вийшло в мене що? Ось ці дві рамки я з гнізда виставив за заставну, а одну повну медову я докинув їм сюди в гніздо. Багато в книжках пишуть, що там і матки потрібно кожні два роки міняти. Ну, знаєте, це такий, це така ситуація, що можна займатися як професійною пасікою, чи промисловою, правильно буде назвати так, так і для себе, для дому. Тому, наприклад, щоб, щоб для себе тримати, в основ... якщо основна задача для себе, то не обов'язково, я дивлюсь, так міняти матку кожні два роки, її ще особливо купувати, її можна вивести чи, чи підрізати там крило, ну варіантів купа. Бджоли й самі собі виведуть не гіршу королеву, ніж ви її можете купити. У мене вся пасіка з роїв, і матки або з якою прилетіли, або яку вже потім вивели самі. Є доволі сильні сім'ї. Зараз слабші ті, що зловилися минулого року. Ну і вони тоді не вспіли сильно так розвинутися. Не було в них часу, там якщо в кінці липня, це хіба що їх підсилювати потрібно, щоб вони були сильнішими. Так, по тому, що в мене перезимувало, там мінус п'ять вуликів, так як і в минулому відео я казав, так ситуація і не змінилася. Загинули тільки слабі сім'ї. Одна сім'я така, що була трошки сильніша. Та загинула. Ну, не знаю, там якісь причини були. Можливо, і правду там писали в коментарях, що розплід з'явився і не змогли розтягтися, щоб достати до меду, як похолодало. Можливо. Такий варіант не виключаю. Так, ну і в відео я показав вам не тільки сильні сім'ї, я показав і слабкі, як перезимовують вони і що з них виходить. Що з ними буде далі, як вони будуть розвиватись, чим я їм допомагатиму, я буду далі знімати у відео. Тому підписуйтесь, ставте лайк і до нових відео. Дякую за перегляд.